Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, рада вас всіх бачити. На прохання моєї глядачки я хочу вам показати, як у нас на Волині роблять ліниву запечену капусточку. Це дуже-дуже смачна, дуже давня колишня страва, яку готували у печі або в грубці, ставили на черені, на жар в чавунній посуді, і вона виходила надзвичайно смачна. Звичайно, що у нас сьогодні немає печі, але ми спробуємо наблизити нашу, <laughs> наше приготування до того, яке було у печі. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна капустинка, ми її ріжемо, підготувала я, от її зачистила, ріжемо такими величенькими шматочками, ось такими приблизно. Ось. І будемо складати до отакого глиняного горщика. У мене отакий горщик. Буду його складати, її складати у горщик. Просто неважливо як, складаю в горщик. От як гарно в мене вийшло, якраз з однієї невеличкої головочки вийшов мені горщичок. Далі, друзі, заливаю пів кружечки водички. Друзі, раніше, от колись, цю капусточку воду не лили і запихали її в піч, накривали листками капусти зверху, щоб вони не вимазалися, перевертали другим боком горщик отак і вниз капустою ставили до печі. Тоді получалося взагалі дуже так все закрито, вниз на черень ставили капустою. І так випікали. Звичайно, що я так сьогодні не буду в духовці робити. Я просто зараз накрию зверху фольгою цю капусточку, щоб, щоб ще більше її зробити, герметично закрити, так? І наверх тоді накрию кришечкою. Ось так візьму наверх фольгу і тепер прикрию кришкою. Тісненько все. І запихаю в тепленьку духовку, щоб цей глечик мені не лопнув, коли я запхаю в двісті двадцять. В тепленьку духовочку ставлю, духовка виставлена на двісті двадцять градусів, але вона ще не розігрілася, зрозуміли? І тоді, коли закипить капусточка, я буду прислухатися, чи вона закипіла. Коли вона закипить, я тоді скручу до ста сімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Я вам в кінці скажу, скільки часу вона сиділа. Друзі, нагрів верх-низ у духовці. Пройшло рівно три години.
Ми з вами зараз подивимося. Так, все, капусточка м'якенька, виделочка легко проходить, я її закриваю назад, виключаю духовку і залишаю капусточку в духовці до повного остигання. Тепер, коли капусточка майже захолонула, вона тільки чуть-чуть тепленька, саме час на цьому етапі закласти сюди в капусточку два зубочки порізаних часнику. Можна його не додавати, тому що потім часник ще буде додаватися. Але я люблю часник, тому я додам. Капусточка чуть-чуть тепленька, я подумала, що нехай буде тепла, в ній краще розкриється часник, і вона швидше насучиться, насучиться, набереться розсолу. Тепер, друзі, дивіться, дуже важливий момент. Беремо, дістаємо з холодильника квашені огірки. Наголошую, не мариновані, я знаю, що роблять з маринованими, але все-таки має бути старовинним, в старовинному рецепту, от в оригінальному, з квашених. Тому збовтую гарненько, саме квашені огірочки, і заливаю капусту оцим солоним розсолом з квашених огірків. Заливаю так, щоб розсіл покрив капусточку. Все. Закриваю її і залишаю, можна і при кімнатній температурі, можна поставити в холодильник. Це не принципово, хоча б мінімум на одну годинку. Навіть можна на ніч, для того, щоб капусточка е, просочилася сіллю із розсолу. А тим часом я зроблю засмажку. Тобто те, той соус, яким я засмачу капусточку, коли вона настоїться в розсолі. Витискаю сюди посудинку два зубчики часника. Сиплю перець, перець до смаку, хто скільки любить. Далі, друзі, можна взяти гірчицю сухеньку в зернах, роздавити її качалкою, а можна взяти французьку гірчицю. От у мене французька гірчиця, така в зернах, я кладу таку добру чайну ложку зверху. Навіть можна додати дві, я люблю гірчичку. Це все індивідуально. І тут було б в ідеалі дуже класно дати сюди пахучу соняшникову олію. Олію з різким таким запахом соняшника. Я дуже її люблю. Але в мене сьогодні її не виявилося, як виявилося. Тому я додам звичайну рафіновану олію. Можете додати оливкову, якщо ви любите. Отак грамів п'ятдесят додаю сюди олії. Все розмішую.
І нехай воно настоїться, позмішаються смаки. Отак воно виглядає. Чесничок, гірчичка, олійка і перець. Солі не сиплю, тому що капусточка візьме сіль із розсолу. Все, і відставляю в сторону при кімнатній температурці, нехай воно собі стоїть, поки капуста натягнеться сіллю. Капусточку зцідили від розсолу на друшляк. І тепер її ріжемо такими шматочками, як вам подобається, щоб вже його, її їсти. Ріжемо і викладаємо у посудинку, в тарілку, в якій ми вже будемо подавати капусту на стіл. Ви знаєте, що я її попробувала, вона вже смачна. Її вже можна їсти. Вона набралася солі і набралася кислоти від розсолу. І вже дуже-дуже смачна. Але я уявляю, яка це буде смакота, коли ми ще її зараз засмачимо. Це буде просто смакотище, я в тому більше, ніж упевнена. М-м-м. М-м. Вона вже дуже-дуже смачна. Ви знаєте, що я пам'ятаю? Що цю капусточку, по-моєму, як я виходила заміж, подавали навіть на весільний стіл у е, мого чоловіка. Ну, тобто, так за столом було весілля в мене і було в чоловіка весілля. То у мого чоловіка, по-моєму, навіть подавали це, цю капусту на весілля. Вона була дуже-дуже смачна. Все. Ось так виглядає капусточка. Тепер ми беремо цю поливочку і смачимо капусточку. Стараємося покласти по всій капусті поливку. Знаєте що, друзі, можна просто її полити олійкою, цю капусту, на цьому етапі, і все, більше нічого не додавати. Це за вашим бажанням. Ой, яка вона смачна вже, в мене вже просто апетит розгулявся, вже хочу її пробувати.
М-м-м. Друзі, залишилося зробити пюрешку і все. Ну, я вже тут за кадром пробую. Щоб сказати смачно, це нічого не сказати. Друзі, дуже просто, нічого складного немає. Дуже швидко і дуже-дуже корисно, тому що це клітковина, це вітамінчики для зимового столу і навіть на якесь свято. Це просто безподобне блюдо. Я вам щиро рекомендую приготувати цю капусточку, спробувати. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!